Як завжди, друзі, нагадую, що наше Daily Show – це не просто так. За наступні десь 15 хвилин ми з вами розбираємо все, що потрібно розібрати. Друзі, сьогодні Дональд Трамп проводить свою зустріч у Алясці, і що ми з вами маємо, якщо тезісно. Ну що ж, друзі, вітаю, з вами Владислав Воробйов, аналітик Life Academy Ukraine. Я радий вас вітати на Daily Show. Сьогодні в нас п'ятниця, 15 серпня, потенційно історичний день у нашій з вами історії, і не тільки. Але давайте, як я завжди кажу, про все і поступово давайте будемо рухатись до теми нашої сьогоднішньої зустрічі. Як завжди, друзі, нагадую, що наше Daily Show – це не просто так. За наступні десь 15 хвилин ми з вами розбираємо все, що потрібно розібрати, ключові новини сьогоднішнього дня, ключові події, як вони можуть вплинути на фінансові ринки і, звісно ж, багато-багато чого іншого. Просто чітко по справі, як ми це любимо, без зайвої води. Якщо вас цікавить такий формат наших взаємовідносин, зустрічі у межах Daily Show, обов'язково тисніть вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення. Ми виходимо щодня і розглядаємо поточну ринкову ситуацію. Ну а тепер давайте про все і поступово. Зараз ми подивимось з вами на відеопроекцію. Я сподіваюся, що вона зараз з'явиться перед вашими очима. Я думаю, ви вже здогадались, про що ми будемо сьогодні говорити, бо я про це написав пост в Телеграмі, трошки іронічний. А от зараз давайте трошки іронічно і поговоримо про те, що відбувається у світі. І так, друзі, сьогодні Дональд Трамп проводить свою зустріч у Алясці, і що ми з вами маємо, якщо тезісно. Переговори на Алясці в п'ятницю можуть стати каталізатором далекосяжних змін для України, Європи та світу. А можуть і не стати. Трамп прагне домогтися від свого російського колеги згоди на припинення вогню в Україні. Я пропоную вам зробити ставки в коментарях, чи вдасться йому це, чи ні. А от можете про це написати. Існують побоювання, що президент США може погодитись на поступки, які підуть на користь РФ та змінять Україну, Європу та, зрештою, світову політику. <clears throat> Ну, тут давайте трошки так здалека почнемо. Ну, по-перше, Дональд Трамп, хоча й вважає себе не менш ніж королем Всесвіту, але від нього тут багато чого не залежить. Давайте так. Тут вирішальний момент за Європою і, звісно, за Україною. Тому Що б вони там не прийняли, які б там рішення були, чи їх не було, це можна приймати безкінечно. Дуже добре, що вони там зустрінуться, звісно. Мені, до речі, дуже подобається, як РФ вказують її місце. Тобто, да, запрошення в США, але куди? Ну, по-перше, на військову базу. Це такий натяк, мабуть, я не знаю, дуже символічно. А по-друге, як можна далеко від цивілізації. Я не хочу ображати всіх тих, хто живе на Алясці, ні у якому разі. Але давайте так, порівняно з іншими частинами Сполучених Штатів, там проживає, ну, досить мало людей, враховуючи специфіку клімату і так далі. І життя там, ну, давайте скажемо так, нелегке. Я думаю, ви всі бачили, як сьогодні мешканці Анкоріджу зустрічати зібрались військового злочинця, який прилітає на територію Сполучених Штатів. Всім їм велика подяка за підтримку України і за те жовто-блакитне море, яке вони створили <clears throat> на вулицях завдяки нашим прапорам. Тому, друзі, не відноситесь от до цього пункту поки що занадто серйозно. І якщо ви грузитесь весь тиждень або останній день, як то знаєте, в очікуванні вироку, що буде, я по цю штуку дуже серйозно не сприймав, бо здебільшого у Трампа зв'язані руки. Ну, приймуть вони там рішення, яке буде на нашу користь. Далі що? Зброю перестанете постачати, так давно вже. Ось, може ще щось, ну, або санкції проти України будуть. Тому давайте так, не будемо поспішати і саме головне, не будемо хвилюватись заздалегідь. Сьогодні 23:30, здається, за Києвом вони розпочинають. Якщо ви не відпочиваєте в цей час, я думаю, це буде простіше подивитись в реал-таймі, ніж останній бой Олександра Усика. Ну, а тепер давайте будемо їхати далі і подивимось з вами на цю новину в більш розширеному форматі. Коли Путін у п'ятницю ввечері вирушить на зустріч з президентом США Дональдом Трампом на Аляску для переговорів щодо припинення війни в Україні, це буде один з найгучніших самітів року і на карту поставлено багато чого. Досвідчений державний діяч, <clears throat> це, мабуть, якийсь складнощі перекладу, ймовірно, прагне отримати якомога більше поступок і вигод для РФ в обмін на припинення вогню, якого так прагне Трамп. Близькі прихильники МСК кажуть, що Росія поки що не прагне припинити війну, не може бути. Враховуючи вигідне положення на полі бою, ну це, мабуть, теж складнощі перекладу.
Де її війська займають великі території на півдні та сході. Ось, друзі, дивіться, от прикольна історія теж, наскільки CNBC теж проживає, ну, в паралельному всесвіті. От, ну, просто в паралельному всесвіті. Хочеться навіть деякі огляди поточної ситуації показати і нагадати, скільки триває вже війна, 3,5 роки. Трамп применшив очікування щодо саміту, назвавши його вправою прослуховування перед можливими подальшими переговорами. Мені ось це теж подобається, як просто ставлять на місце і вказують, де воно знаходиться. Однак він також пригрозив дуже серйозними наслідками, якщо Путін не погодиться на припинення вогню. Це попередження, яке Трамп вже пропонував раніше, але все ж відмовився запровадити подальші санкції. Друзі, я ось цим, я думаю, як і ви, вже ситі досить по горло про серйозні наслідки. Хоч щось зробить, <laughs> щоб ми почали вірити. Але, знаєте, ну тут, звісно, це нас не дуже стосується, але ось вся ця штука з серйозними наслідками, з санкціями, які вже готові, але які так і не впроваджують, і так далі. Я не знаю, який розрахунок у Дональда Трампа там чи у американської адміністрації, але, знаєте, ну, <clears throat> знаходячись на своєму місці, також бути, дозволю собі дати маленьку рекомендацію адміністрації президента США. Сподіваюся, що сарказм вдався. Друзі, Китай дивиться. Ви ж пам'ятаєте, що Китай буде захоплювати Тайвань, так або інакше. Це обов'язково станеться. Так або інакше. І Китай дивиться за реакцією і бачить все це. Тому, ну, така собі поведінка. Далі, друзі, Україна та європейські союзники, яких не запросили на саміт, де туди ніхто не збирався, здається, їхати, цього тижня попередили Трампа, що Путін блефує щодо бажання миру. А Київ навіть заявив, що Росія готується до нових наступальних дій, хоча МСК не прокоментувала ці твердження. Ну, так вони і спробували. Тим не менш, переговори можуть стати переломним моментом для зацікавлених сторін у війні в Україні, яка триває вже 3,5 роки, а також є каталізатором геополітичних змін. CNBC розглядає 5 основних факторів, які стоять на кону в п'ятничних переговорах. Припинення вогню – перше. Головна мета Трампа у п'ятницю – змусити Путіна укласти угоди про припинення вогню, але ключовим буде те, яку форму це може набути, які обіцянки можна буде дати та які червоні лінії, можливо, доведеться перетнути. Ці червоні лінії, давайте так, ніяких червоних ліній не існує. Червоні лінії існують, ну, мабуть, у України. У інших країн, як показує практика, їх нема.
Бо їх можна перемальовувати кожного разу. Зокрема, територіальні поступки та гарантії безпеки, щоб досягти угоди. А що стосовно територіальних поступок, ну, а що міняємо? Українську землю на українську, да? Я не перший, хто задає такі питання, звісно, ви це вже чули, тому ніяких територіальних поступок ніколи не буде, це зрозуміло. Припинення війни залишається однією з головних цілей зовнішньої політики президента Трампа, а він це і не приховує. Він вчора сказав, що якщо йому вдасться зупинити війну в Україні, то він зупинить 6 війн за 6 місяців. І посміхався репортеру, який задав це питання. Ну і його вже подали на Нобелівську премію миру. Я думаю, ви це теж бачили. Коротше, для дорослого хлопчика це така гра – припиняти війни. Причому неважливо, як і за чий рахунок. Добре, їдемо далі. Другий момент – територіальна цілісність України. Україна та Європа рішуче виступають проти максималістських територіальних поступок, які Росія могла б домагатись в обмін на згоду на угоду про припинення вогню. Звісно, ніхто не буде міняти землю на припинення вогню, це і так зрозуміло. І саме прикольне, що у Штатів нема можливості на це вплинути, на це рішення. Тому, якби, ну, мені цікаво, про що там буде розмова. Чесно, я збираюсь дивитись у реалтаймі, якось знайду цю трансляцію. От мені просто цікаво, якщо трансляція буде. Я не виключаю, що там все буде за зачиненими дверима, враховуючи те, що журналістів, які РФ масово з собою привезла в Анкорідж, їх поселили на стадіоні. І це теж <laughs> мені дуже сподобалось. Ну, в принципі, де місце усій журналістики Росії, там її поселили. Я думаю, що просто не було вільного місця в цирку місцевому, а так би поселили і там. Трамп посіяв плутанину та занепокоєння, вагаючись щодо цього делікатного питання протягом останнього тижня, говорячи про потенційний обмін територіями, водночас обіцяючи повернути якмога більше територій. Ну, це те, що перетворюють наші міста росіян. Ну, я думаю, ви всі це бачили кадри, тому тут якби і нема що коментувати. Зі свого боку, президент Володимир Зеленський заявив, що територіальна цілісність України закріплена в Конституції, і це не обговорюється. Будь-які зміни до неї можуть схвалені бути тільки на референдумі. А існує інший варіант. Україна може прийняти де-факто російський контроль над чотирма регіонами. Якими чотирма? Вони навіть не захоплені повністю. Про що мова взагалі? Як і вона загалом окупує, а не де юре юридично і офіційно визнати їх. Але ж знову, як тоді можна підтримувати справедливий і тривалий мир в Україні, хто контролюватиме, це не зрозуміло. Третій момент – безпека для Європи. Ну, друзі, Європа добре розуміє, на відміну від Сполучених Штатів, які знаходяться за Атлантичним океаном, що якщо Україна впаде, вони наступні.
Тут, ну, навіть нема про що говорити. Тому тут я думаю, що тих, хто бажає реально, щоб був міцний мир, їх вистачає. І от на це Трамп впливати аж ніяк не в змозі. Україна прагне членства в Європейському Союзі, як і в НАТО, що вважається занадто великою амбіцією, як Київ, так і ЄС стверджують, що якщо Росії дадуть шматок української території, вона перегрупує свої сили та використає цю територію як стартовий майданчик для майбутнього масованого вторгнення. Це може означати, що Європа матиме війну на своїх кордонах. Так і є. Лідери ЄС хочуть бути залучені до будь-якої угоди про припинення вогню та запропонувати контролювати підтримку миру. Росія відхилила цю ідею, а євроскептик Трамп може не думати про проблеми регіону в п'ятницю. Я так скажу, коли НАТО вирішить ввести військовий контингент на територію України та контролювати мир, Росію ніхто питати не буде. Бо Росія не має ніякого відношення до того, що відбувається на території України. Ось, да, зараз вони тут, і вони воюють з нами. Але вплинути будь-на що вони не в змозі, бо інакше це б вже трапилось. Те, що європейці намагатимуться представити як не підлягаючу обговоренню передумову для угоди з Росією, припинення вогню, місія моніторингу, залізобетонні гарантії безпеки, може статися після саміту США-Росія, заявив у середу Карстен Нікель, заступник директора з досліджень Тенео. Не дуже взагалі розумію, які можуть бути папери підписані між будь-ким ним, ким-небудь та РФ, і чого вони варті. Економіка Росії. Хоча Путін, схоже, виступає в переговори з позиції сили, а не слабкості, ні, слабкості, тому що прилітати на американську територію та дозволити себе приймати на військовій базі, це не те, що про слабкість, це вже про поразку. А він цілком може шукати відступу від війни, яка завдала шкоди російській економіці, що спостерігає уповільнене зростання, нестачу робочої сили та нестримна інфляція. А Путін починає з відносно сильної позиції на полі бою, вони просуваються, та ніхто нікуди не просувається. Річард Портес, керівник факультету економіки Лондонської школи бізнесу. Річард Портес, займайся бізнесом. З іншого боку, з економічної точки зору, він починає зі слабкої позиції. Російська економіка не в дуже хорошому стані, вони мають значний бюджетний дефіцит, частково через те, що доходи від нафти суттєво скоротились, ціни на нафту та газ знизились через ціну на нафту, і це слабка економіка, сказав той же самий Портрес в програмі Europe Early Edition на CNBC у понеділок. Ні, не через, ну да, добре, через низькі ціни на нафту, да, і на газ, але не через санкції. Єдині санкції, які діють чудово, це кинетичні санкції. Санкція носить назву «Лютий», і є певні нафтопереробні потужності в РФ, які ці санкції щоночі приймають в гості. Ось це дієва історія. А все інше, як показує практика, тільки на словах. Ну і, друзі, п'ятий момент – геополітичний вплив. Після 3,5 років війни, безумовно, є бажання, щоб бойові дії припинились. У всіх є бажання, звісно. За оцінками, сотні тисяч життів втрачені, а мільйони українців залишились без дому. Світова економіка та ланцюги поставок також були перекручені та переосмислені в результаті війни. От така от, друзі, історія. Ну а тепер давайте поговоримо про те, як виглядають графіки напередодні всього цього. Я думаю, не треба пояснювати, що всі фінансові ринки зараз закладаються під цю зустріч, і всім цікаво, що ж буде далі. А це ми побачимо дуже скоро. Я навіть деякі припущення сьогодні в Телеграмі робив, тому підпишіться, щоб не пропускати. І, до речі, якщо ви хочете отримати ще більше інформації, ніж тут на YouTube-каналі, ніж в Telegram-каналі, обов'язково заходьте на наш офіційний сайт Life Academy Ukraine та оформіть собі підписку Life Start або відразу Life Plus. Там ви побачите ту аналітику, яка не входить в наші ефіри, глибокі розбори ринкової ситуації, аналіз того, як там які індикатори можна використовувати для аналізу ринку, вебінари, закриті ідеї для трейдингу, навчальні курси. Коротше, там є багато чого всього цікавого. Ну і не забувайте про наш Instagram, звісно, куди ж без нього. Там не тільки розважальна інформація, але є і корисні ідеї, і моменти з того, як аналізувати ринок, і багато-багато чого іншого. Ну а тепер, друзі, давайте подивимось на графіки. Я спеціально не відкривав ніякий графік. Я, знаєте, останніми днями орієнтуюсь на свій профіт. І як я бачу, що все добре і ринки закладаються в вірному напрямку. Ну, якщо профіт в мене зростає, він зростає днями, значить все нормально поки що перед самітом цим. Хоча можна назвати взагалі цю зустріч на військовій базі самітом. Чорт його знає. Я б не назвав. А ось, якщо прибуток знижується, значить все не дуже добре. Ну, поки що все нормально. Тобто тренд на зростання крипти, знецінення долара, він здебільшого себе виправдовує. Давайте пройдемось по ключових аспектах. Починаємо з євробаксу. Нічого цікавого, стоїмо на місці, наблизились до відмітки 1,17.
Чогось всі чекають, можливо, саміту сьогодні. Добре, давайте називати самітом, чорт з ним. А золото. Останні 4 доби стоїмо на місці. Тобто з початку тижня, майже в понеділок тільки була якась така різка реакція. Ніхто нікуди не просувається, чекаємо, що буде далі. Завмерли. Біткоін. Ну, вчора була корекція, ви все це бачили від історичних максимумів, але навряд чи це пов'язано з самітом на Алясці. А сьогодні трошки ростемо. Ну, таке. Нафта стоїть на місці. Як ви бачите, весь тиждень ми в вузькому діапазоні, всі чекають, що буде. Ніхто особливо нікуди не торгує. Що ще показати? А, давайте американську фонду. Доу подивимось. Зростає потрошки. Американська фонда закладається під щось хороше. Скоро будемо перемальовувати лінію тренду, до речі. Буде така оказія. Давайте подивимося S&P 500. Тут теж все непогано. До речі, пам'ятаєте, друзі, останній раз, коли ми аналізували, ця лінія, тимчасова лінія тренду була така попередня, а зараз вона вже актуальна, ми оновили історичні максимуми. Теж у американської фонди все в нормі. Ну, в принципі, як ви бачите, нічого особливо цікавого не відбувається. Що ще подивимось? Давайте відкриємо перелік інструментів, що в нас там в гарячому є. Natural gas, Brent. Ну, давайте газ подивимось. Ну, трошки зростаємо останні 3 доби після понеділку. Нічого теж цікавого і феноменального не відбувається. Та, в принципі, все. Навіть не знаю, що ще. Ну, коротше, яку ідею я взагалі хотів донести до вас, да й до себе, ще раз повторити. Ідея в тому полягає, що наразі всі чекають, що буде по факту зустрічі. Звісно, вона вже буде майже після закриття всіх ринків, тому реакція буде в понеділок. Але всі чекають, що буде далі. Давайте і ми почекаємо. Якщо у вас є якісь угоди, до речі, це важливий момент, зачиняти їх прямо зараз не потрібно. Тримайте, підтягніть стопи в беззбиткову зону і чекайте, що буде далі. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Якщо було корисно та цікаво, ставте лайк, пишіть в коментарях, що б ще хотіли обговорити. Можливо, у вас є теж які ідеї з приводу цього саміту. А також можете писати, що ви хочете побачити у наступних випусках. Можливо, якісь специфічні торгівельні інструменти чи методи аналізу тощо. Я все читаю, як завжди, і всі ваші коментарі беру до уваги. Це, друзі, було Daily Show. Мене звати Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. З вами не прощаюсь, ми побачимось вже у понеділок. Ну, точніше так, сьогодні ми теж побачимось, але на щотижневій аналітиці.
А у понеділок вже у межах Daily Show. Ну і тоді поговоримо про наші сподівання та очікування відносно цього п'ятничного саміту на Алясці. Поговоримо більш детально, що сталося, чого не сталося, де ми були праві, а де помилялись. А ось, можливо, ми взагалі помиляємося, завтра війна закінчиться. Ну, хотілося б в це вірити, але, на жаль, ймовірність цього виключно мала. А у зв'язку з тим, саме головне, як завжди, бережіть себе, будьте обережні та уважні. Вдалого вам завершення торгівельного тижня цю п'ятницю, вдалого перегляду реаліті-шоу на Алясці і вдалих вихідних. Відпочиньте перед наступним торгівельним тижнем. До зустрічі у Life Academy Ukraine. З вами був Владислав Воробйов. Хай щастить і на все добре.